Teici, teici, valodiņa, ko upīte burbulē, ko upīte burbulē, ko pogāja lakstigala. Так звучить особливий ритм латвійських народних пісень дайн. Приблизно 500 років тому латиші розпочали оформлювати свою народну мудрість, традиції святкування свят, спостереження за природою і навіть подекуди непристойні жарти у форму та ритм вірша. Цю латвійську національну культурну основу виконують у формі речитативу, але у багатьох дайн також зафіксовано мелодію, яку можна проспівати. На сьогоднішній день дайни вже оброблені, структуровані, досліджені, а також оцифровані. Це велика заслуга одного мудрого чоловіка з бородою на ім'я Криш'яніс Баронс, який разом зі своєю створеною для дайн шафою увійшов до світової культурної пам'яті ЮНЕСКО.